Друзі, привіт! У нас сьогодні ось така краса. Все білосніжне, гарне. Ми працюємо. Робили стежечку собі тут, тачку вигортати. У нас сьогодні по плану забій свині. Так що буду вам показувати нашу свинку сьогодні. Зараз будемо важити, побачимо, скільки вона затягне. Покажу вам все на вісах. Будемо важити зараз нашу свинку, зараз вам покажу, скільки вона заважить. Так. Зараз кидають свиню на ваги. Зараз я вам скажу вагу. 181 кілограмчик з носілочками, мінус 12. Це що виходить 169 кілограмчиків. Свинку не хочу показувати, так як трошки вона у нас в крові. YouTube не пропустить. Тому потім покажу вже в дальнішому її. Погода сьогодні отлічна, свинка там ріжеться, хлопці миють, а я пішла дерть робимо, зараз буду свинкам розсипати, дамо їсти, сніжок стоїть, сонечко вийшло. Коротше, красота. То я поки на дерті, поки вони домиють, а потім підемо вже розбирати, та я вам буду показувати. Наконець-то ми взялися, втягнулися в роботу. З цими святами трошки зробили собі вихідні. Вас всіх вітаю з прийдешніми святами. Хто святкував раніше, хто пізніше, хто по-новому, хто по-старому. Всіх зі святом. А ми теж не їздили, тому що не було базарів. Так що так, зараз будемо вже починати знову працювати. Свинку нашу ми вже занесли, розібрали. Хотіла показати вам розділку, але прийшли клієнти, трошки не мало часу. Тому ми швидко порозбирали, дещо продали, дещо попродавали. Та й лиш справилися. Ось зараз вам покажу товар, який у нас ось такі ось голяшечки передня, задня, дуже гарні. Де ще одна передня, взагалі красуня наша. І така о, ножки обалденні. Ось така філеєчка, вирізка наша. Дві штучки, підчерьовка трохи продали. Ну, підчерьовочок непоганий, дивіться такий. Тут обрізочка м'ясна, клубик розібраний, обрізочка сальна, лопаточки, що треба зачищати, це сало. Ось таке гарне з прорізю. Ну, таке, на два пальці сало. Ось на клубові яке сало було, тут теж два нема, півтора, бачите. Сало не грубе для такої ваги, 169 кг. Нутрячок. Ну, нутрячок трошки є. Трошечки має. Ось у нас тут ребра. Ребра, кстати, одну половину продала, була замовлена. Клубика половина продала. Чилагачика забрали собі, ще ж смажимо, будемо їсти. Шийка, биточка теж продала. Так що так, свинка непогана.